Уражено Волгоградське Н П З, шосте за величиною Н П З у ворожій країні, здатен переробляти проектно чотирнадцять мільйонів тонн нафти на рік, авіапаливо, дизель, бензин, все як завжди для воєнної потужності Росії, як то кажуть. Але чим менше Н П З, тим менше потужності. Друга добра новина. Фактично, не тільки Індія та е, Піднебесна зараз не купують нафту, не приймають е, фактично танкери, е, які ворожі, які перевозять цю нафту е, внаслідок санкцій. Зараз Євросоюз також призупиняє ті країни, які купували, вони зараз призупиняють це. Відповідно, Росії відбуваються проблеми логістичні щодо збуту їхніх енергоресурсів, а це менше грошей. І третя хороша новина, за оцінками всіма, всіма економістів і західних, і не тільки, Фонд національного добробуту є от такий от у Росії. Знаєте, це така прокладка, прослойка, яку вони створювали дуже-дуже давно, ще з початку нульових років, якщо не помиляюсь. А там мільярди доларів були, постійно лежали на випадок, якщо будуть економічні проблеми, щоб російське населення, мовляв, не зазнало е, бідності. Так от, Фонд національного добробуту е, у Росії завершиться, закінчиться він, гроші там, до завершення дві тисячі двадцять п'ятого, до, на початку дві тисячі двадцять шостого року. Це от саме то, те, про що я кажу завжди, коли кажу, що Путін підготував ресурси для інтенсивної війни на рік. Ось ці ресурси лежать там, в тому числі. Відповідно, інша частина капала з продажу енергоресурсів. Що це означає? Це не означає, що війна завершиться одразу, якщо не буде ніяких домовленостей, нічого. Це означає, що фінансування війни буде йти виключно за рахунок того, що Росія заробляє. І не тільки війни, а й фінансування соціалки. Без цього фонду тут або росіяни почнуть біднішати стрімко, або доведеться припиняти інтенсивну війну в умовах, якщо санкції будуть ще більш жорсткими і ціни на нафту впадуть, то фінансувати інтенсивну війну Росія не зможе. Війна почне потрошку згасати економічно.